Близько 50 протестуючих вночі блокували трасу Київ Чоп. Рідні військових, що воюють у 40-му батальйоні 128-ї бригади, та активісти таким чином вимагали надати бійцям, які знаходяться під Дебальцевим, зброю або допомогти вивести їх з цього району. До президента України написали звернення.
У зв'язку з наявністю інформації про перебування в оточенні бійців окремих батальйонів, а саме 128-го, 40-го, Кривбас, Київська Русь, 25-ї бригади та інших, ми, представники громадських організацій Рівненщини, вимагаємо від вас, як гаранта Конституції, негайно вжити заходів до виконання статті 3 Конституції України, а саме захисту та збереження життя громадян України, воїнів, які захищають Україну у місто Дебальцеве Донецької області.
Перед блокуванням траси протестувальники прийшли до рівненського голови обласної державної адміністрації Віталія Чугуннікова та вимагали довести їх вимоги до Петра Порошенка.
З проханням допомогти витягнути, хоча б допомогти хлопців, які знаходяться зараз в Дебальцеве.
За словами бійця Давида, у Дебальцево може статися другий Іловайський котел, і багато українських військових знову може загинути. Зброї, яка б могла відбивати атаку, у наших хлопців немає.
Зараз там сепари відкрито прийшли, запропонували той самий Іловайський коридор, той, що ми вже пройшли, зелений коридор, скидати зброю, зложити зброю і вийти, вони зроблять коридор. І бійці всі в одностайно сказали, ніхто позиції кидати не буде.
Опісля розмови очільник області зв'язався з гарантом Конституції і передав все, що вимагали активісти, але вважає, перекриття траси – це не вихід з ситуації.
На мою думку, це не вихід перекривати дорогу. Якщо я поставив питання, да, що треба зробити, да? Довести думку громади Рівненщини, волонтерів, активістів, громадських організацій до президента. Це робиться набагато простіше, да? Через масові засоби інформації, через дзвонок в адміністрацію президента.
Після зустрічі з рідними голова облдержадміністрації виїхав на місце події. Там протестувальники встановили буржуйки і кажуть, що не припинять акцію доти, допоки їх вимоги не будуть виконані.
Пока не будут приняты какие-то действия, чи обращение к народу Порошенко или там министра обороны, ну, кого-то из них. Ну, какая тишина, если там ложатся десятками сейчас?
Поки не буде вирішена проблема з тим, що ми зробили заяву, до тої пори будемо стояти. У нас безстрокова акція.
Пані Надія вийшла на акцію протесту, щоб допомогти своєму племіннику. Каже, на даний час він своїм другом мають одну пару черевик на двох.
Без нічого. Ботинки на двох, на двох. Він одні сушили на печки, на печки вони згоріли. І на даний час вони мають двох одні ботинки. Розумієте чи ні? На даний час в них немає нічого там. Вони сидять і чекають. Кажу, що ви чекаєте? Не знаємо. Розумієте чи ні?
Їх просто кинули.
Близько 11 години 18 лютого трасу розблокували, але люди стояли недаремно. Через декілька годин у соціальній мережі прес-служба президента України повідомила, що бійці 128-ї бригади таки вийшли з-під Дебальцево. Ярослава Зятик у ритмі подій.